You're giving me life. Shitty, gritty, wow. You're giving me life. You're giving me life. Let's fuck it up tonight. You're giving me life. Doing that business, hit it, flip back, giving me life. Get it, make 'em gag. You're giving me life, life, life.
Цього року це вже четвертий забіг нашої ліги. Попередні були в місті Черкаси, Київ, а також в Тернополі. Принагідно запрошую вас на забіг в місто Вінницю, який відбудеться 28 вересня. Цього року ми вже зібрали 3,6 мільйона гривень, і на ці всі гроші було надано допомога різним підрозділам. Хартія, 110-та бригада. Сьогодні ми збираємо на 100-ту бригаду і, відповідно, також хочемо ще й допомогти нашим друзям із ДСНС, тому що вони допомагають нам, коли ми в біді або коли нам це дуже сильно потрібно.
Сьогодні прийме участь близько 1300 учасників на всіх дистанціях. Сьогодні в нас доступні дистанції 21 кілометр, 10, 5, 2 кілометри, інклюзивна дистанція «Люди-титани», а також дитячі забіги. Ми очікуємо на основній дистанції 21 кілометр близько 200 бігунів. Ми, коли вперше сюди приїхали, були дуже здивовані тим, що тут дуже класна розвинута бігова спільнота, бігова тусовка. Тут є класний клуб «Біг-клаб», також спортивний організатор «Лучеськ», який в рамках підготовки до MHP Run4Victory Луцьк напівмарафон організували відкриті тренування.
З'їхалось дуже багато працівників МХП з різних регіонів. Це про допомогу, це про єдність. А коли ми єдині, то ми сильні. Тому разом до перемоги будемо йти.
Ця ініціатива забіги Run4Victory MHP, вона об'єднує навколо себе багато людей, зокрема владу, бізнес та громаду. Навколо одної великої мети – це допомоги військовим, їхньої мотивації та залучення всіх до цієї чудової ініціативи. Сьогодні нам вдалося зібрати понад 1200 учасників на забігу, і дуже показовим є те, що наші партнери також долучилися у вигляді корпоративних команд. Дуже багато команд саме з великих бізнесів і корпорацій. Зокрема, такі наші партнери, як підприємство «Баффало», МХП, також Український м'ясний хутір та Дмитрук Фудс. Вони виставили дуже великі потужні свої команди сьогодні до участі в забігу.
3, 2, 1!
You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. I will be kicking you out. I will be kicking you out. You keep on running. You keep on running, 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 running. Every night, every day, can't help but to worry. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. I will be kicking you out. I will be kicking you out.
Вітання, хлопці!
Траса непроста. А оцей язик, як він там, тьощин язик. Схоже, він схожий на тьощин язик. Дуже така полога горочка. Але, в принципі, все круто і треба не забувати, що ми бігаємо заради тих, хто нас захищає. Я сьогодні біг за підрозділ 225-й полк на чолі з Героєм України з позивним Сірко, котрі зараз захищають і боронять мій Харків. Слава Україні!
Я вже другий раз за рік на МХП і ще планую потім на марафон, і я відчуваю цей дух змагань. Коли на фініш тебе обганяють, це неймовірно круті відчуття, я мала б засмутитися, але я відчула оцей потяг далі бігати, розвиватися, швидкість набирати. Дуже класні емоції, класно, що забіги можуть таке дарувати, навіть в умовах, коли вночі там збивали шахедів, а ми сьогодні біжимо і радіємо цьому, радіємо, що ми можемо, що у нас є сили, тому я дуже вдячна сьогоднішній події, організаторам, собі, тренеру, всім, хто до цього причетен. Ми всі молодці, ми всі себе перемагаємо і, сподіваюся, переможемо цю гребану рашку.
Stop this now. So let it be. So let it be. Just let it be, yeah. I don't want you running back to me.
You keep running back to me, so let it be. Just let it be, yeah. I don't want you running back to me. Stop running back to me, yeah. Running, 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 oh, running, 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 oh, running, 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 oh. Stop running back to me, running, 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 oh, running, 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 oh, running, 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 oh. Stop running back to me. Tired of wasting all my time, tired of putting out these fires, tired of working out these lies. Stop running back to me. Tired of wasting all my time, tired of putting out these fires, tired of working out these lies. Stop running back to me. Tired of wasting all my time, tired of putting out these fires, tired of working out these lies. Stop running back to me. Tired of wasting all my time, tired of putting out these fires, tired of working out these lies. Stop running back to me.
Змагання проходили в тренувальному режимі, тому з перших метрів спробували бігти трошки швидше запланованого, але іншу частину дистанції бігли контрольовано з моїм товаришем Ігорем і разом на фініш забігли.
Дуже все класно проведена, організація на високому рівні. Дуже дякую місту Луцьк, команді МХП. Зробили таке хороше контрольне тренування, темповий такий біг, бо я зараз проводжу підготовку в горах в Ворохті в Івано-Франківській області. І це було суто як таке хороше тренування.
Траса гарна, єдиний момент між 8 та 9 кілометром там трошки був такий підйомчик, прийшлось попрацювати. Фінішний ривок трошки збився, а так взагалі траса гарна, підтримка класна по дистанції була.
Перший старт в сезоні, якби непогано, траса тяжкувата, трошки багато бруківки, підйоми, повороти, але по місту дуже якби мальовничо, гарно. Дуже не вистачало цього для Луцька. Луцьк гарне місто і тут потрібно проводити такі заходи.
Перше коло по особистому біг, а вже на другому просів. Ну і там маленька горочка була, ну таке. В принципі, клас, сподобалось.
Ну, витримав темп, це саме головне. По темпу нормально, але після горки вставило, тому не міг набігти. Останні 100 метрів, в принципі, набіг. Ну і другий був. З самого дитинства мене тато з першого класу заставляв бігати. І так воно перейшло і до сьогоднішнього дня.
Остання гірка добила мене. А так, типу, все вдалося, класно. На маршруті не було ніяких нюансів. Дівчатка завжди показували, куди бігти. І навіть якщо не орієнтуєшся, то точно пробіжиш без проблем.
Траєкторія дуже гарна, не пересікаємося один з одним. По маршруту все дуже було гарно.
Рада, що добігла. Бігло багато хлопців, дівчат не бачила, попереду одну дівчину, трималася за нею і супер. Організація, як завжди, на висоті. Координаторів дуже було багато, особливо дівчата і хлопці підтримували на маршруті, кричали: "Ви молодці, ви перші".
Старт вийшов дуже гарно, правильно, заряджено, натхненно, в колі гарних людей. Особливо приємно, що багато людей з міста Луцька, які долучаються до нашої бігової спільноти, прийшли, взяли участь і вони бігли за дуже атмосферою такою, знаєте, на якоїсь захопленості і бажанням робити гарні справи. Я впевнений, що це буде дуже гарно сприяти такі події та для розвитку бігової спільноти, як і Луцька, так і подібних спільнот, які будуть творитися. Можливо, це буде прикладом ще створення інших спільнот.
Практично все вдалося до тої гірки, яка була на 8 кілометрі. Чуть-чуть, да, вона вибила темп, і після неї було так розкачатись дуже тяжковато. В МХП рівень, ну, змагань дуже високий. Я був на дуже багатьох міжнародних змаганнях, то я вам скажу, що тут ну, не відстаємо 100%, навіть перевершуємо.
Стартом задоволена, все пройшло контрольовано в тренувальному режимі. Бігла майже всю дистанцію соло. Перше коло було як? З чоловіками на 10 кілометрів було веселіше бігти, ніж друге коло повністю наодинці. Тому хочеться, щоб більше людей бігало, більше людей ставало більш швидшими, і це якось підсилювало змагальний дух.
Я тренуюсь в команді Victory Team, передаю їм привіт і дякую тренеру за те, що підготувала мене. Загалом старт МХП мене дуже дивують, тому що є якась така дуже приємна енергетика, і я знаю деяких організаторів, і мені здалося, що на кожному пункті, коли нас перенаправляли, от ніби одна людина просто передала, як це треба робити. Всі дуже кайфово підтримували, направляли. От в плані організації мені дуже сподобалось. Щодо самої дистанції, нелегка, в тому плані, що тещин язик я запам'ятаю надовго, <laughs> цей зигзаг. Однак в цьому є також цей кайф, тому що ми звикли бігти на прямих стартах дуже швидко, а коли є такі трошки, де треба подумати, розкласти дистанцію, це також цікаво і це варто бігти. Тому я за такі старти.
Хороша конкуренція, на першому місці моя тренер, тому дуже класно було стояти з нею на одному п'єдесталі. Насправді, задоволена. Дуже класні подарунки, класний прийом, класна організація.
Every time I'm wasted, every night I'm wasted. I know what I'm chasing. Slap myself away. Come on, come on, come on.
Три, два, один, поїхали!
You never wake up alone. Never give up or go home. You can wonder, but I know, I know. Come on, come on, come on. Slap myself away. Come on, come on, come on, come on. Slap myself away. Come on, come on, come on, come on. Slap myself away. Come on, come on, come on, come on. Say no, say yeah, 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 yeah. Too many days of wasting your life. Oh, wow. Too many ways to make it alright. I'll say it, I'll say it, baby, no excuses tonight. Oh, wow. Say no, say yes, so what, so what, so what? Oh, wow. Say no, say yes, so what, so what, so what? Oh, wow. Say no, say yes, so what, so what, so what?
Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Making bangers at a young age. My pen setting fire to the page. I will show you how to rock that stage. Listen to this in the car, you'll be getting road rage.
Listen up, 'cause what we do every day is decent. Cabin crew on stop on top of every playlist. If we see a dream, you know we're gonna chase it. So get over any fear you have, just face it.
That's my passion and I couldn't live without it. You can do it like we do it, don't doubt it. Any obstacle, we find a way around it. If you're proud of who you are and what you do, shout it.
Ми молодці, ми все зробили як треба. Ми зробили нормальну репетицію, а потім на чисту.